Багато з вас вже використовує ChatGPT, але чи робите ви це правильно та чи використовуєте ви весь його потенціал? Якщо ні, то ви втрачаєте цінні можливості, які можуть зробити ваше життя та бізнес кращими. Тому в цьому відео ви зрозумієте, як користуватись чатом GPT, щоб досягати своїх цілей та виконувати свої завдання. Якщо ви нові на цьому каналі, мене звуть Павло Немченко, я і моя команда займаємося автоматизацією бізнесу з допомогою штучного інтелекту, допомагаючи як великим, так і малим бізнесам розробляти AI-застосунки та зовсім нові AI-рішення. Також ми працюємо з бізнесами як партнери з автоматизації, проводячи повний аналіз кожної частини бізнесу, щоб визначити, як правильно використати штучний інтелект для оптимізації процесів, зниження витрат і, зрештою, збільшення прибутків. Що ж, почнемо. Що таке взагалі ChatGPT? ChatGPT – це штучний інтелект від OpenAI, який здатен генерувати картинки, текст, відповідати на різні запити, виконувати різні завдання і так далі. Головне – написати правильні промпти. Зараз ми не будемо вдаватися, як влаштований ChatGPT, але ми пройдемося по всьому функціоналу, щоб ви зрозуміли, як правильно з ним працювати. Перейдемо до версії чату GPT. Наразі є дві версії головних, інші вам поки що не потрібні, якщо ви не хочете купити ChatGPT для своєї команди. Тому зупинимось тільки на безкоштовних версіях. Тобто в безкоштовній версії ви матимете доступ до 4o Mini, повний доступ, тобто це маленька модель, це урізана модель GPT-4o. Також у вас буде дуже багато всяких обмежень, але ви зможете використовувати кастомні GPT, що теж є круто. Але все одно я вам раджу купляти версію Plus, тому що вона має все потрібне для роботи. По суті, це максимальна версія, і що ви отримуєте за $20? Ми отримаємо, по суті, все. Все, що наразі має ChatGPT. Це, по суті, максимальна версія для однієї людини. Тут ми отримаємо доступ до версії O1, яка вміє вже думати, до її урізаної версії, так само до всіх версій, до всіх четвертих версій. Можемо надсилати в 5 разів більше повідомлень до ChatGPT 4o. Так, тут є деякі обмеження, тому що якщо їх не поставити, то люди будуть використовувати дуже часто, і це може покласти ChatGPT, тому ви не можете надсилати дуже багато повідомлень все одно.
Але якщо ви хочете надсилати багато повідомлень, то це треба використовувати API OpenAI. Ось. Якщо ви хочете дізнатись більше про цю тему, то пишіть в коментарях. Далі доступ до аналізу даних, завантаження файлів, шукання по браузеру і так далі. Також ми маємо доступ до voice моду, тобто ми можемо спілкуватися, це вже покращена версія, генерація картинок, створення і використання кастомних GPT, що не можна зробити в безкоштовній версії, і ранній доступ до нових фіч. Це, до речі, дуже часто трапляється. Наприклад, вже O1, вже не прев'ю, вже можна використовувати по посиланню. Добре, з версіями все. Перейдемо до самого чату GPT. Ви можете використовувати ChatGPT на різних пристроях. На мобільному телефоні, десктопі, тобто або на Windows, або на Mac, а також у браузері. Ви зараз бачите версію в браузері, а зараз показую версію на десктопі, тобто вже можна на Windows використовувати ChatGPT. Але зазвичай люди використовують ChatGPT у браузері, тому ми пройдемося саме в більшості по ньому. Що ж, і почнемо зі структури чату GPT. Зліва у нас є менюшка. Тут ми можемо, в цьому меню ми можемо створити новий чат, ми можемо спілкуватися з нашими вже створеними кастомними GPT. Далі ми можемо користуватись GPT інших людей. Тобто тут є великий магазин вже приготованих GPT. І в кінці історія нашого спілкування з чатом GPT. Також ми можемо шукати по старим чатам. Що ж, також ми можемо обрати версію чату GPT. В центрі застосунку ми маємо текстове поле, де ми можемо ввести наш запит. Ми можемо додавати файли з різних джерел. Також є доступний пошук по інтернету. Я зроблю на цьому тижні відео про цю фічу, тому якщо ви дуже зацікавлені в ній, підписуйтесь на цей канал та ставте дзвіночок. Також тут вже є заздалегідь підготовлені промпти. Тобто, наприклад, хочу створити картинку. І ви далі обираєте, що вам треба. Створити картинку мого домашнього улюбленця. Він каже: опиши свого домашнього улюбленця, щоб я створив його картинку. Також додай ще, будь ласка, його фото. Далі перейдемо до меню користувача. Тут спершу ми маємо наш тариф, далі наші кастомні GPT, які ми вже створили. В минулому відео я створював AI-персону Ірини з Черняк-блогу, тому якщо вам цікаво, як створювати кастомні GPT, я прикріплю відео. Далі у меню користувача ми маємо кастомізувати наш ChatGPT. Тут ми можемо ввести якісь інструкції, які ChatGPT буде мати на увазі при кожному нашому запиті до нього. Також ви тут можете ввімкнути або вимкнути фічі GPT-4, тобто це пошук по інтернету, генерування картинок та генерування коду і виконання коду. Далі у меню користувача у нас є налаштування. Ми бачимо, що в налаштуванні у нас тут є зміна теми чату GPT. Далі, чи завжди потрібно показувати, як аналізується код. Ну, мені цікаво, тому в мене завжди включено. Мову він сам розуміє, тому я не ставив. Я поставив, тобто по мові я нічого не змінював, тобто він сам визначає, яка мова. Можна дивитись архівовані чати, можна заархівувати всі чати, видалити всі чати і так далі. Перейдемо до персоналізації. Тобто тут ми можемо, так само бачимо, що кастомні інструкції вони і тут. Тобто ми можемо персоналізувати наш ChatGPT. У нас також є змога обрати голос нашого голосового помічника. Тут можете погратись. Також далі дуже важлива секція налаштувань – це управління вашими даними. Я вам раджу, якщо ви не хочете, щоб ChatGPT навчався на ваших даних, тобто якщо ви там будете вводити якісь секретні дані, які не можна розголошувати нікому, тому ви повинні виключити оце налаштування, тобто, щоб воно не вдосконалювало модель на основі ваших даних. Також ви тут можете передивитись всі посилання, які ви йому надсилали, а також експортувати дані, якщо вам це потрібно. Ну і, звісно, видалити ваш аккаунт. Тут ви можете налаштувати, як буде виглядати ваш аккаунт, коли ви створите свої кастомні GPT і викладете їх у магазин GPT. Також ви можете підключити Google Диск або Microsoft Диск і так далі. І в кінці ми маємо налаштування безпеки, тобто ми можемо включити мультифакторку, а також можемо вийти з усіх ваших пристроїв.
Що ж, і зараз ми перейдемо до використання чату GPT. Я хочу почати з міні-фішечки. Ви повинні кожному своєму чату надавати якусь роль. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, згенерувати контент-план, ви повинні написати, що ти професійний SMM спеціаліст, і також вказати бажано його спеціалізацію, який спеціалізується на створенні контент-планів. І далі ви пишете: створи мені контент-план на, наприклад, на 2 тижні. Далі ми вказуємо найбільше контексту, тобто ви можете одразу вказати, яка у вас ЦА, які відео повинні бути, що не повинно бути. І другий спосіб, як ви можете це краще зробити, це сказати йому: задай мені питання. Наприклад, задай мені питання, щоб створити найкращий контент-план. От, як я вам казав, ви повинні оці всі питання ви повинні були заздалегідь вести. Або ви можете також поспілкуватися з чатом GPT, щоб створити максимально точну відповідь, яка вам потрібна. Що ж, тепер вставляємо відповіді і чекаємо на генерацію. Також, як бачите, іноді ChatGPT може згенерувати два варіанти відповідей, щоб ми обрали, який нам варіант кращий. Тобто, як бачите, є варіант, де чисто у нас Reels або Stories на день, а є варіант, де у нас є і то, і то. Ось. Тому ми бачимо, що він згенерував у вигляді тексту, а ми кажемо, що нам цей варіант подобається більше. І, наприклад, тепер ми попросимо його: згенеруй цей контент-план у вигляді. А тепер ми хочемо побачити цей контент-план в таблиці. І пишемо: згенеруй цей контент-план у вигляді таблиці.
Ми бачимо код, як генерується наша таблиця. Добре, що ви побачили, як воно зараз генерує англійською. Тобто, бачите, іноді він не справляється з розумінням мови, тому нам треба написати явно: перегенеруй таблицю, але її вміст повинен бути українською. Все, і тепер він нам генерує вже українською. Тобто таке може траплятися, не лякайтесь, вам треба тільки написати ще один промпт. І поки воно генерується, я хочу вам сказати, що я хочу вам донести найголовніше. Ви повинні з ним спілкуватись. Чим точніше і менше запит, і чим їх більше, тим точніше буде ваша відповідь. Тобто ви не зможете одним промптом отримати вашу відповідь. Це навіть на основі роботи з моїми клієнтами. У нас майже не було ні разу випадку, коли ми робили тільки один промпт, щоб виконати якусь або автоматизувати якийсь бізнес-процес. Тобто найголовніше — це розбивати вашу задачу на підзадачі, і тільки потім ви отримаєте правильний результат. Що ж, і зараз ми бачимо нашу табличку вже українською, відкриваємо і бачимо день, тип контенту і опис контенту, там представлення бренду, акцент на якості, бла-бла-бла-бла. Так, ви можете також написати ще тут, що у нас там уже бренд працює 2 роки, там, що не треба робити представлення бренду. Ну, тобто ви вже розумієте, що ви можете виправляти контент-план і персоналізувати, редагувати і так далі. Також ви можете вставляти картинки, і він їх може розуміти. Ну, наприклад, із такого цікавого ми можемо, наприклад, витягнути текст, або ми можемо заскрінити якийсь текст і задати питання по цьому тексту. Наприклад, я візьму уривочок з нашого гайду по АІ для HR і задам, наприклад, питання, як АІ трансформ. І задамо, наприклад, питання. Розкажи коротко, як АІ трансформує роботу HR.
Ось, тобто він витащив інформацію з цієї картинки і вивів її нам. Також він може розпізнавати і не тільки текст, а й персонажів на тексті, що це за тварина і так далі. Тобто ви можете економити час, зробивши просто скріншот і потім задавати питання до цього скріншоту. Це може бути корисно, якщо у вас є якась помилка, наприклад, я не знаю, в Facebook Ads Manager, або ви програміст і вам проще просто зробити скріншот, чим там копіювати. Бо ви не можете скопіювати якийсь текст з якогось сайту. Оце вам якраз таки може допомогти. Тепер хочу вам розказати більше про версії чату GPT. Наразі ми маємо 6 версій. Найголовніша і найосновніша — це GPT-4o. Тобто я його використовую майже для всіх задач. Далі ми маємо урізану версію чату GPT 4o, яка називається Mini. Вона вам потрібна, якщо вам потрібна якась теорія. Ось. А якщо вам потрібно працювати з цією теорією, то я б на вашому місці використовував ChatGPT 4o. Далі ми маємо 4o версію з Canvas. Для чого це? Це дуже зручний інструмент, який дозволяє нам редагувати код в реальному часі. Наприклад, напиши мені гру змійка на Python. Він нам пише гру змійка на Python, і ось у нас відкрився Canvas. Тут ми бачимо, що він нам генерує код в реальному часі. І тепер ми можемо як редагувати код, як ви бачите, так і питати в чату GPT, що значить ця строчка, так? Або ми можемо запитати, або попросити навіть зміни цю строчку. Щось не так. Наприклад, ви вже скопіювали код, побачив, що там є якісь помилки при виконанні, ви їх вставляєте сюди, і ChatGPT потім виправляє цю помилку. Наприклад, давайте що зробимо? Ми хочемо Змінити роздільну здатність на Full HD. І ось, він проходить код і міняє тільки ці строчки, інше він трогати не буде. Чому? Чому це круто? Тому що раніше, коли треба було генерувати код, і вам потрібно було зробити якусь маленьку зміну, він перегенеровував все. Він міг змінити і інші строчки, що не потрібно було. Тепер це дуже зручно. Так само ви можете і працювати з таблицями. Тепер, якщо він згенерував вам контент-план, наприклад, так? Ось ми маємо контент-план. Ви можете згенерувати цей самий контент-план і далі так само задавати питання до якоїсь комірки і змінювати тільки її, а не весь контент-план. І тепер перейдемо до версії O1. Це версії, які вже вміють мислити. У нас є урізана версія і прев'ю-версія. У прев'ю-версії 50 повідомлень на тиждень. І у O1 Mini 50 повідомлень на день. Ну, давайте я вам покажу, як працює версія O1. Тобто основна її фіча — це те, що вона вміє мислити, і у неї є ланцюжок думок. І зараз я вам покажу на прикладі математичного рівняння. Наприклад, ми йому просто надамо якесь просте математичне рівняння. 2х мінус х дорівнює 15, так? І подивимося, як він його буде вирішувати. А, і ще ми повинні сказати, що треба розв'язати рівняння. Що ж, і дивимося на його відповідь. Що ж, і ми бачимо, що він саме думає. Так, ви можете тут... Так, ви можете... Що ж, і з відповіді ми бачимо, що він правильно вирішив рівняння і що він саме думав. Ось, тут він показує свої думки. Тобто їх можна подивитись. Так, ви можете тут вирішувати дуже складні рівняння, не тільки математичні, а й фізичні, всякі задачки і так далі. Тобто зараз він же <laughs> може виконувати домашні завдання. Ось. Ну, але це не єдині його можливості, ви можете придумати і свої, якісь приклади і так далі. Ну і зрозуміло, міні-версія — це просто урізана версія. І GPT-4 — це просто стара модель, яка ще є в доступі. Також ви можете використати тимчасовий чат. Тобто, якщо ви не хочете, щоб цей чат відображався в вашій історії, це ви можете поділитись чатом.
Тобто ви створюєте посилання на чат, і ви можете надіслати цей чат будь-якій людині. Це дуже зручно, коли ви створили, наприклад, контент-план, він уже повністю готовий, і ви хочете не копіювати цей контент-план, там, файл, а просто надіслати людині, щоб вона зрозуміла, побачила результат, зрозуміла, як ви його отримали і так далі. Тобто ви можете скопіювати посилання і надіслати якійсь людині. Якщо у вас залишились ще якісь питання по чату GPT, пишіть їх в коментарях. Я намагатимусь відповісти на усі ваші питання, тому що, можливо, щось забув або щось не знав. Якщо ви хочете ще більше корисної інформації про штучний інтелект та нейромережі, переходьте у мій телеграм-канал, посилання в описі під відео. До речі, окрім мене, він також ведеться людиною, яка працювала тестувальником чату GPT, коли він був ще навіть не в відкритому доступі. Надіюсь, це відео було для вас дуже корисним, тому, якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на мій канал, а також поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві та круті відео. Гарного вам дня і до нових зустрічей!